Друга партія у нас скоптилася готовенька, все отлично. Зараз дванадцять годин дня, дві партії скоптилися. Оце тільки відео не получ... не получиться, мабуть, мене виложить, бо у нас світло виключили, то відео не загружається. Інтернет поганенький, воно вже на антенах видно, акумулятори слабі на вишках, то інтернет уже поганий. То ще перше вийшло, а так світла нема з самого ранку і не буде до вечора, якісь планові відключення. Ну, дасть Бог, вечором вилу. Ну, може, попробую. А буду в городі, може, в городі інтернет хороший. Зараз повеземо деякі посилки на пошту. В общем, такий результат маємо. Ото яєчка скоптились, вільхова щепа і березові дрова. Тож, хто питає, у топку, у, туди, у саму топку ложуться любі дрова, хоч березові, хоч соснові, а именно в саму коптільню сюди, во, там осикові, ой, ві- вільхові. Так. Все тоді достаємо, будемо, хай охолоджується, будемо пакувати і відправляти. Хто замовив, молодець.